Якою була найогидніша річ, яку ви бачили, щоб хтось робив без сорому? Я працювала у службі підтримки клієнтів у Walmart, і одного разу одна клієнтка зняла свої поношені дуже смердючі туфлі та поклала їх на прилавок, вимагаючи відшкодування, тому що устілка в одному з них розлізлася. Це був бренд, який ми не продавали вже 4 чи 5 років. Кілька років тому я працювала продавцем у Kohl's. Багато людей приносили огидне зношене взуття та отримували повне відшкодування. Одна жінка прямо сказала, що одягала їх у спортзал 3 рази на тиждень протягом року, але завдяки політиці нашої компанії вона змогла обміняти їх на абсолютно нову пару. Але найгіршою була жінка, яка принесла цілий мішок одягу, щоб повернути, і викинула його на прилавок разом із приблизно дюжиною тарганів, які розбіглися в усіх напрямках. Вона абсолютно не соромилася цього. Це було весілля мого дядька, і наречена якраз готувалася виходити. Один із гостей з родини нареченої вирішив встати і похвалитися своїм шлангом. Там були діти, тож його вигнали, намагаючись зробити вигляд, що це такий жарт. Я бачив, як один хлопець кілька разів пересідав на інше місце під час поїздки в автобусі. Я відчув запах сечі, і коли він знову пересів, я помітив, що всі сидіння, на яких він сидів, були вологими або мокрими. Під час поїздки він також дістав велику банку з вазеліном і намазав ним все своє обличчя та шию. Бачив, як хлопець дрочив у міському автобусі прямо біля трьох дітей. Батько дітей підійшов і буквально викинув цього хлопця з автобуса. Він цілком на це заслужив. Коли я був підлітком, я їздив автобусом на пляж. Одного разу в автобусі була група людей з вадами розвитку, яких везли на прогулянку чи щось таке. Я побачив годинник на вільному сидінні навпроти мене. Люди з тієї групи багато рухалися та постійно міняли місця. Тож я подумав, що хтось із них міг загубити його. Я беру його і запитую хлопця, який сидів переді мною, чи це не його годинник. Він повертається, і я бачу, що він мастурбує. Він просто витріщився на мене і нічого не сказав. Я швидко розвернувся і сів якомога далі від нього. В магазин на заправці, де я працюю, постійно приходив бездомний хлопець, особливо влітку. Його запах був жахливим. З того, що я чув, він був типовим хорошим хлопцем, поки не підсів на наркотики. Це передісторія. Нам довелося назавжди вигнати його з нашого магазину після того, як його спортивні штани почали повністю спадати, і йому було байдуже, що усі бачать його шланг. У магазині були маленькі діти, тож ні. Я був у приміському поїзді, який зупинився приблизно на 20 хвилин через якісь проблеми. Навпроти мене сиділи брат і сестра, напевно, років 12-13. Поруч зі мною був їхній тато. Діти почали облизувати обличчя один одного, а потім колупатися в носі. Татові було абсолютно байдуже, тож довелося знайти інше місце, щоб мене не знудило.
Хлопець зайшов до ресторану, де я працював, спробував відкрити двері, що вели до комори, і, зрозумівши, що це не туалет, попісяв прямо біля столика, за яким їли люди, і вийшов. Один мій друг попісяв у кутку мого будинку прямо переді мною. Він пояснив, що був надто п'яний і не міг знайти туалет. Я ніколи більше не спілкувався з ним. Побачив, як клієнт на роботі чхнув на руку повну дрібних грошей, а потім віддав їх моїй колезі. Я не встиг її попередити. Я працюю з хлопцем, який має захворювання шкіри. Не знаю, що це, і не думаю, що навіть він знає, тому що він із тих людей, які не підуть до лікарні. У будь-якому випадку його шкіра лущиться, але він дряпає, дряпає і дряпає її, тому його шкіра всюди і йому все одно. Він водій доставки в магазині, де я працюю, і інші водії сердяться на нього, тому що панель приладів, сидіння, підлога – усе засипане лусочками шкіри. Дійшло до того, що моєму менеджеру довелося відвести його вбік і сказати, що йому потрібно прибирати за собою. Він навіть дав йому ручний пилосос, але цей хлопець досі ним не користується. Як людина, якій доводиться боротися з лупою, це мій найгірший страх. Мою лупу можна контролювати, але я ненавиджу бачити її на своєму комірі або на спинці офісного крісла. Я не уявляю, що б я відчувала, якби вона була по всій панелі приладів. Я проводив співбесіду з хлопцем і вже вирішив найняти його, але спочатку хотів побачити, як він водить машину, тому я запропонував пообідати. За мій рахунок ми поїхали його машиною. В машині було досить чисто, їздив він уміло, мав пристойні манери за столом, хороший представник компанії. Тож я розрахувався, і ми пішли назад у його позашляховик. Я, мій колега і цей хлопець. Коли ми поверталися, він різко повернув, щоб збити броненосця, і розсміявся, як гієна. Колега глянув у мій бік, і я непомітно похитав головою. Він кивнув на знак згоди. Тож ми сказали хлопцеві, що у нас є ще кілька людей на співбесіду, їх не було. І все. Час від часу я згадую цей випадок і дивуюся, чому. Невинне створіння, але він зробив усе можливе, щоб убити його. Кілька тижнів тому я збив білку. Я намагався уникнути цього і цілий день ходив засмучений. Я розумію, що таке трапляється, коли ти за кермом, але я не можу уявити, як можна бути щасливим від того, що когось убив. В цілому, я завжди знав, що мій партнер по чарці був таким собі містером Шок і Трепет. Він робив найбожевільніші речі, але при цьому був неймовірно смішним і розумним. Моя думка щодо останнього змінилася, коли він пішов до чоловічої вбиральні і вийшов з однією з решіток освіжувачів для пісуару, які допомагають зменшити сморід сечі. Він поклав її в рот і з'їв. До цього дня я не знаю, навіщо він це зробив, але це було просто дивно і огидно. Я спостерігала, як чоловік середнього віку зняв черевики і стриг нігті в зоні очікування аеропорту Логан. З телефонної розмови, яку він вів у той самий час, виявилося, що він був спеціалістом із психічного здоров'я.
Я працюю патронажною медсестрою. Мене викликали додому до жінки, щоб я полікувала її рану. Ще на підході я знала, що це буде щось, тому що на її веранді було близько 15 котів, які заходили та виходили через частково відкрите вікно. Всередині було вдвічі більше котів. Тож так, у домі був саме такий запах, як ви подумали. Я заходжу всередину, а вона на відрі унітазі біля ліжка. Я кажу, що зачекаю на вулиці, але вона запевнила мене, що не користується туалетом. Вона просто сіла там, щоб мені було легше дістатися до ран. Я думаю, добре, круто. У неї рани нижніх кінцівок, тому я змушена була присісти, щоб надати допомогу. Ви можете уявити, як це виглядало. Я знімаю старі пов'язки і починаю чистити рани. І в цей самий момент, що я чую? Ця жінка починає випорожнюватися прямо біля моєї довбаної голови. Я зупиняюся і дивлюся на неї. Я не можу повірити, що це відбувається. Я просто дивлюся на неї кілька секунд, а потім запитую: ви справді зараз випорожнюєтеся? Сука відповідає: я не хочу стримувати його, щоб не підхопити геморой. Крім того, я знаю, що ви, медсестри, звикли до всього. Я встала і сказала, що вийду на вулицю, щоб дати їй закінчити. Я зателефонувала диспетчеру, розповіла, що трапилося, і сказала, щоб вони більше ніколи не відправляли мене до цієї жінки. Який трендець. Скоріш за все, це було навмисно. Напевно, вона була якоюсь лайновою ексгібіціоністкою і хотіла, щоб ви це побачили. Мені шкода, що вам довелося мати з цим справу. Я також патронажна медсестра, і найстрашніше, що подібне трапляється частіше, ніж можна собі уявити. Я була єдиною жінкою в чоловічому колективі, і в нас був один туалет. Ми всі по черзі прибирали його, і я чудово виконувала свою роль, поки ми не з'ясували, що причина, чому там завжди неприємно пахне, полягала в тому, що 60-річний чоловік мочився на підлогу, там була зливна труба, а не в унітаз. Мій бос зробив йому зауваження, а він знизав плечима і сказав: «Моя дружина прибирає за мною вдома». Йому сказали, що його дружина тут не працює, але це не мало значення, і він продовжував це робити. Відтоді я відмовилася користуватися цим туалетом і почала ходити до сусідньої АЗС щоразу, коли мені було потрібно. Оскільки я більше не користувалася туалетом, мені не потрібно було допомагати підтримувати його в чистоті. Я не знаю, наскільки це без сорому, оскільки ця людина була безхатьком, але я була у Нью-Йорку і бачила, як чоловік їв живого щура в метро. Те, як щур кричав, було жахливим, і я не знаю, чому він хоча б не вбив його, перш ніж з'їсти.
Якась жінка міняла дитині підгузки на столику в ресторані, а потім обурювалась, коли офіціантка попросила її скористатися пеленальним столиком у туалеті. Ну знаєте, ця кімната подалі від місця, де люди їдять. Одного разу бачив, як це сталося в Starbucks. Коли вони пішли, вони залишили підгузок на столі разом з іншим сміттям. Пишіть в коментарях, що ви думаєте з приводу почутого. Дякую за перегляд, до зустрічі в наступних відео.